Як правильно розмножувати, розсаджувати гейхери? Якщо у вас є великий кущ і ви його вже хочете поділити, робіть це або восени, такою, щоб була затяжна осінь, тепла, щоб воно гарно вкорінилося, або весною, тоді, коли він тільки-тільки починає набувати товарного виду, тому що все одно захочеться продати, а щоб продати, воно повинно мати товарний вид. Якщо немає товарного виду, просто робіть нижчу ціну, об'ясняйте, показуйте, і люди у вас куплять і таке. Тому що комусь може дорого бути сто гривень, комусь може бути доступна ціна, наприклад, п'ятдесят п'ять. А це та сама сама рослина, тільки просто, що вона трошки якби не товарного виду. Тому дивіться, я розділила його ось так, он поділила такі саджанці, і тепер я його всаджу, роблю трошки глибшу ямку. Ось так, кладу його сюди, кладу його поглибше, для того, щоб він знову мені пустив, е, надо ще глибше, щоб він знову мені пустив пагони. І я з нього знову зроблю посадковий матеріал і продам. Понимаєте? Вот. Так, посадили. Що ж вона не робить? Та ямка глибше. Так, все, загорнули сюди. Сюди загорнули. І сюди загорнули. Тепер отут звідси пойдуть маленькі саджанці. Маленькі відростки. О, оце все одломлений був. Я його посадила, а він прижився, прижився. Представляєте? Молодець який. Все. Буде ще посадковий матеріал. Ківі п'ятсот гривень одна штука. Сорту Дженні. Хто хоче купити, пишіть в особисті повідомлення.